Футзал. Чемпіонат Європи 2026. Кваліфікаційний раунд. П'ятий тур. 11 квітня в п'ятницю відбудеться матч футзальних збірних України і Кіпру. Вмощуйтесь зручніше, друзі. З величезнішою радістю вітаю всіх на нашому каналі. Не забувайте підписуватись на MASTER CLASS ось прямо тут і зараз. Ваші вподобайки, ваші дорогоцінні лайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім за це наперед. Гала видовиськова спортова. Так називається спортивна спеціальна арена в невеличкому польському місті Кошалін. Саме тут Україна, як на правах господаря, буде приймати футзальну збірну Кіпру. В першому матчі на кіпрській землі Україна перемогла 7-0 впевнено. І досі у всіх попередніх чотирьох матчах Україна отримала 100% результат. 4 матчі, 4 перемоги. Маючи в таблиці 12 очків, Україна йде попереду всієї групи. На другому місці румуни 9. Так само потужно йдуть і мають ще непогані шанси. Про регламент турніру через декілька секунд. На третьому місці Німеччина 3 очки і Кіпр з нулем заключний на четвертій сходинці. Отже, пару слів нагадаю регламент відбору і регламент в цілому турніру Євро-2026. Фінальна частина пройде у січні 26-го року в двох країнах: Латвія, Литва. Яким чином відбираються збірні футзальні на цей Євро? Буде 16 учасників країн. Дві країни вже автоматично господарі, Латвія і Литва, вже здобули путівки на Євро-2026. Далі 10 відбіркових груп. Це другий кваліфікаційний раунд. В першому найслабші повилітали, і ось зараз залишились 10 по 4 збірних.
Переможці кожної групи, 10 команд, виходять напряму на Євро. І треба нам ще з'ясувати, а які ж іще 4 збірних потраплять. Тому що 10 і 2 господарки, 12, потрібно ще 4. Серед збірних, які зайняли другі місця в кожній з груп, вибираються найкращі за показниками 8. 8 збірних найкращих по другим місцям між собою в раунді стикових матчів якраз таки і розіграють ось ці останні 4 путівки. Непогані шанси вийти з другого місця має, ось якраз я сказав, Румунія. Також там є такі групи. Ну, дуже прикро, що друге місце займе у своїй групі Казахстан. Я вже відмічав це. Я очікував, що вони вийдуть з першого місця, але там, як видалось, дуже потужно грає вірменська футзальна збірна, що я вже неодноразово відмічав. Також хочеться пройти по таким групам, як, ну, наприклад, група 10. Тут грузинська футзальна збірна має непоганий шанс також з другого місця пробитися на Євро. Трішки гірші шанси у Азербайджану. Тут шведи дуже потужно йдуть. І, скоріш всього, навіть з другого місця у Азербайджану шансів вийти не буде. Ще треба зайняти другу сходинку. Погодьтесь. І зовсім мало шансів залишилося у нашої сусідки Молдови. На жаль. А ми повернемося все ж таки до нашої першої групи, де Україна, Румунія, Німеччина і Кіпр. І в п'ятницю грають. Німеччина буде грати з румунами. Нагадаю, у першому матчі румуни переграли Німеччину 6-0. І тому румуни набагато більше шансів мають пробитися через друге місце. І навіть ще є шанси пробитися через перше місце в тому разі, якщо Україна матчі свої два, що залишилося, програє, а Румунія набере більше ніж 3 бали. Ось тоді, тільки тоді Румунія вийде з першого місця з нашої групи. Але ми не будемо вішати носа. Я більше ніж впевнений, що ось цей матч у п'ятницю, 11 квітня, в польському місті Кошалін Україна виграє. І виграє неймовірно результативно і впевнено. І таким чином це вже можна буде вважати перемогою і в матчі над Кіпром, і в групі цілком. Я вважаю, що нічого не завадить, навіть якщо ми останній матч проти румунів проведемо в нічию, то навіть при такому розкладі Україна з першого місця напряму виходить на Євро. Тому, друзі, я не думаю, що хтось з недооцінкою буде відноситись ось до цього матчу, по-перше, і до цього супернику в п'ятницю, до Кіпру, я маю на увазі. Тому що в результаті крутого матчу і неймовірної звитяги над Кіпром ми собі практично вже забезпечимо вихід на Євро. І я вважаю, не треба так, наче звисока, з недооцінкою ставитись до найбільш слабкого суперника в нашій групі, до футзальної збірної Кіпру. Я вважаю, що треба докласти зусиль і неймовірно, потужно і впевнено переграти цю збірну, збірну Кіпру. Тому у мене є декілька варіантів. Перший варіант – впевнена результативна перемога України. Я маю на увазі перемога України і тотал більше 7 м'ячів. Можна більше 7,5. Я очікую мінімальний рахунок 8-1, 9-1. Адже дивіться, хай багато хто рахує, що достатньо буде виграти 2-0, 3-0 і все. Ви дуже глибоко помиляєтесь, друзі. По оглядам ось цих останніх двох матчів Україна, Кіпр і Румунія, Україна, тренерський штаб буде розглядати і остаточно виставляти вже склад команди нашої збірної на фінал уже в Латвії, Літві, на фінальну частину Євро. Тому неймовірно важливо кожному з учасників, кожному з гравців нашої збірної показати найвисочайший рівень володіння м'ячем і найвисочайший футзальний рівень. І я більше ніж впевнений, що це можливо показати проти, ну, так скажемо, наперед визначати, що найбільш слабкого суперника. Ось саме цей, я би сказав, підготовчий такий матч, який дуже багато дасть відповідей на деякі запитання по деяким гравцям. Це дуже важливо себе показати, я вважаю. І це буде зроблено. І я, не дивлячись на те, що достатньо буде навіть виграти 2-0, 3-0, як я казав, я все одно вважаю, буде досягнений максимальний результат. Максимально результативна буде гра. Насамперед в виконанні української футзальної збірної. І тому я ось саме тому прогнозую, що тут буде більше 7 м'ячів загалом, і Україна впевнено результативно переможе. Десь я розраховую, чесно кажучи, на рахунки 9-1, 8-1, як мінімум, 8-0, 9-0, 10-0, 10-1. Ну, можливо, вже в кінці трошки буде розслабленість така, послабуха. І, можливо, навіть Кіпру дозволять іще й другий м'ячик забити. А можливо, взагалі в суху Україна виграє 9-0 і все. Так само, як ось було проти Німеччини в передостанньому матчі. Я вважаю, що Німеччина не слабіша за Кіпр. Тому нам Навіть і більш личить вигравати у Кіпра як мінімум 8-0, 9-0, не гірше відіграти, як проти Німеччини. Погодьтесь. І я обіцяв, що у мене буде не один варіант прогнозу. Перший я вже назвав: перемога України і тотал більше 7,5. Я очікую 8 м'ячиків і далі, і більше. Це перший варіант. Другий варіант суто індивідуально на Україну. Індивідуальний тотал України 6-7 м'ячів як мінімум. Зараз ось-ось вже відкривається лінія БК на цей матч. І я вже остаточно зроблю скріншоти і ближче до початку матчу обов'язково закину в наш телеграм-канал, друзі. Отже, індивідуальний тотал України 7 м'ячів і більше. Це один варіант прогнозу. А суто на весь матч в цілому я заряджаю перемога результативна України і при цьому тотал загальний більше 7,5, більше 8, там, який буде параметр, такий я і підберу. Обов'язково зроблю скріншоти, закину в наш телеграм-канал, посилання на який в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, друзі. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Це дуже важливо, так само, як і ваші вподобайки, змістовні коментарі. Це основний, самий головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую за перегляди, за увагу до нашої спільноти. Не забуваємо підписуватись. Це саме важливе, що я тільки що назвав, друзі. Так само важливо, як і для нашої країни, і для нашого народу, перемогти над рашизмом і вигнати цю наволоч з нашої святої української землі. Так що, друзі, слава Україні, слава нашим воїнам ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дякую за вашу увагу, за те, що ви вже скільки років разом зі мною, не дивлячись ні на що. Підтримайте україномовний контент. Дякую вам наперед. Всім наснаги, всім удачі. До зустрічі. Па-па, друзі!